З Новим роком вас вітаю, миру, злагоди бажаю, щоб хай цей рік у вашу хату принесе велику вдачу, щоб ніколи не хворіли, а в душе помолоділи, щоб було у вашому домі повно радості, любові.
З Новим роком вітаю щиро та бажаю всім щастя і мира, сил, здоров'я та порозуміння, більше успіхів, більше везіння.
З Новим роком, з новим щастям. Нехай цей рік для нас усіх буде спокійний, мирний, без ракет і тривог, подарує нам щастя, спокій і перемогу.
Новий рік, а чого свята? Та зичу абата.
Миру.
Миру дома і місці.
І
а чого тави?
Нехай дарує новий рік змії вам мудрість і достаток. Хай рік прийдешний буде щедрий, солодкий і багатий.
Добрий день і добрий час. Вас вітає другий клас. Тож прийміть привітання і найкращі побажання.
Рік змії вже на порозі, щастя зичі всім дорозі, хай відійде всі тривоги, щоб були рівні дороги.
Рік змії вже стукає в дім, хай принесе щастя всім. Хитрий змії хай допомагає, а мудрий шлях освітляє.
Рік змії, рік мудрування, далі кроки планування. Хай удача мруже око, щастя буде біля боку.
Хочу всім вам побажати, рік змії перемогу зустрічати. І нехай вона оберігає, нашу Україну захищає.
Зичу мира і тепла, у душі весна сіла, а змія нас не укусила і натхненням нас зміцнила.
Я також усіх вітаю, друзів вірних побажаю, мудрості, як у змії, щоб здійснились мрії всі.
З Новим роком вас вітаю, буде радісним хай він, щиро вам всім побажаю щастя та найкращих змін.
Друзі, однокласники та учні нашої школи, ми вам бажаємо миру, злагоди та ласки, щастя, дружби, доброти. Буде хай життя, мов в казці, впевнено йдіть до мети.
Любі батьки, незгоди хай забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки хай змія готує.
Шановні вчителі, нехай в новому році щодня і на кожному кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються.
Дорогі односельці, нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, новий рік нехай несе все те, що так бажалось. З Новим роком!
Рік дракона вже минає, новий символ всіх вітає, ось вступає у права зелена дерев'яна змія.
Мудра, впевнена, смілива, гнучка, розумна і кмітлива, чистоту багато вона має, справедливих захищає.
Любі батьки, я щиро вас вітаю, всього найкращого бажаю. Живіть в гармонії, надії, нехай здійсняться ваші мрії.
Давай.
З Новим роком, наші рідні, я бажаю вам добра, хай в житті буде багато задоволення, тепла.
Рік уже йде, нехай вам щастя принесе, міцне здоров'я подарує вам, радість в домі запанує.
Шановні наші вчителі, із Новим роком вас! Ми вдячні, що навчаєте, що миттю усіх нас.
Ми щиро вам бажаємо любові і тепла, щоб все, чого ви бажаєте, вам доля принесла.
Щоб успіхи і удача в житті завжди були, щоб в радості і в достатку ви кожен день жили.
Дорогі українці, з Новим роком щиро вас вітаю, чуда в нашому житті бажаю, хай здійснюються задумки і мрії, хай душа від легкості радіє.
Над зимою легко сніг кружляє, та бажання ваші всі здійсня. У родині будуть всі здорові, буде море щастя та любов.
З прийдешнім новим роком, наші дорогі захисники! Нехай новий 2025 рік принесе нашій Україні мир та перемогу, ангела-охоронці за плечима, кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог!
Минає рік, і дні, і ноч щасливими, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернину приймала матінка земля.
Останні дні старого року, можливо, він був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам дарує рік новий.
Рік змії вже стукав в дім, хай принесе щастя всім. Хитрість змії хай допомагає, а мудрість шлях освітляє. Побажаємо любові, світла, радощів багато, щоб життя було як свято.
Дорогі наші вчителі, прийміть найщиріші вітання з новим 2025 роком, а також велику подяку за вашу працю. В новому році бажаємо вам оптимізму та творчого натхнення вашій потрібній справі, всій країні та кожній родині.
У рік новий здорові будьте, вітаємо щиро, дорогі батьки. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Ми учням всім бажаємо добрих справ вам, добрих друзів і оцінок якнайкращих. Будьте ви здоров'ям дужі, сильні, мудрі, роботящі.
З Новим роком нашу громаду вітаємо, миру швидшого бажаємо, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покою, аби всі були в достатку і усе було в порядку.
Любі воїни, наші солдати, захисниці, захисники, повертайтесь додому, вас чекають вечері святі.
Директор, шановні вчителі, батьки, односельці, друзі, час підготуватися до року змії, який обіцяє чимало викликів і сюрпризів. Бажаю, щоб у 2025-му ми не просто долали труднощі, а робили це зі смаком та гумором. Бажаю, щоб наша кожна зустріч перетворюється на маленьке свято, адже новорічне диво поруч. Я вірю, що новий рік принесе нам перемогу і мир. Нехай цей рік буде роком відновлення єдності і процвітанням для України.
Ніч чарівна раз на рік, коли на склі мороз малює квіти, і, незважаючи на вік, ми віримо в дива, неначе діти.
Рік змії вже на порозі, щастя зиче, ми в дорозі, хай повзуть усі тривоги, щоб були прямі.
Рік змії, рік мудрувати, вдалі кроки й побажання. Хай удача поруч з боком, щастя буде біля.
Погане хай лишається з минулим. Всі біди, лихо, горе й поразки. Наступний рік нехай буде щасливим, і кожен день дарує нову казку.
З Новим роком, рідні, вітаємо щиро, хай буде в домі тепло, радісно й мирно, здоров'я міцного, удачі і любові. Нехай у вашому житті пануються нові мрії.
Нехай ця ріка принесе вам світло і спокій, а в серці радість без суму і тривог. Бажаємо тепла, злагоди в родині, щоб рік приніс лише щастя і добробут.
З Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію. Здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію.
З Новим роком всіх вітаю, щастя кожному бажаю, сил, наснаги і надії, щоб здійснилися всі мрії.
Новий рік — чудове свято, ми чекаємо його. Зичу я тепла багато і найкращого всього. Успіхів, любові, віри, щастя кожному із нас, щоб ми життю раділи і сміхались повсякчас.
З Новим роком шлю вітання. Нехай збудеться бажання, щоб рік приніс завзято щастя, радості багато.
Наші рідні батьки, з Новим роком! Нехай в цьому році вас чекає тільки радість, здоров'я і удачі. Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх планів. Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
Наші рідні односельці, вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вас цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай новий рік принесе вам багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб у 2025 році здійснились всі ваші мрії та бажання.
Наші рідні учні, Новий рік – час дива, здійснення мрій і можливості побувати в справжній казці. Бажаю в це яскраве і веселе свято обійняти і привітати всіх близьких, знайти під ялинкою чудові подарунки і виконати найзаповітнішу мрію. З Новим роком! З мирним роком!
З Новим роком, українці! Хай в квартирці і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай щастить в новому році вам на службі і в сім'ї. Більше радісних емоцій в повсякденному житті.
Батькам бажаю міцного здоров'я, щоб вистачило на все, щастя вірного, рідного дому, щоб здійснювалося швидше все.
Роком вас вітаю, щастя й миру всім бажаю. Хай захисників оберігає доля, то незламна наша воля.
Любі наші вчителі, нехай у новому році у вас усе вдається, і радість барвінком довкола вас в'ється, миру та спокою, ласки, любові кожного дня, щоб ви були здорові.
Всім бажаємо здоров'я міцного, жити мирно, успішно, багато. Щастю хай не завадить нічого. З Новим роком чарівного свята!
Нехай 2025 подарує тільки щасливі моменти, і Господь береже вас кожного дня. З прийдешнім Новим роком, наші дорогі захисники і захисниці! Здоров'я, радості, безмежного багатства вам! Нехай кожен день приносить тільки приємні емоції та позитивні новини, а Україна цей рік принесе мир та перемогу.
Дорогі наші вчителі, вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай Новий рік принесе вам багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб у 2025 році здійснилися всі ваші мрії та бажання.
Батькам бажаю, щоб усі проблеми залишалися позаду, а новорічне свято подарувало чудовий настрій та цілий рік щасливого життя. Також бажаю вам здоров'я, кохання та натхнення, багатства та везіння, успіху та тільки радісних подій.
Вітаю всіх жителів Есмані з Новим роком! Бажаю, щоб усе лихе залишилось у минулому. Бажаю, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, кохання, везіння та життєвого комфорту, казкового настрою. Нехай Новий рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми дорогих людей.
З Новим роком! Нехай він почнеться з приємних сюрпризів, справжніми новорічними дивами. Щастя вам, добробуту та сімейного затишку!
Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий крокує вже до нас, і поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з нас.
Бажаємо злагоди, добрих надій і щастя, щасливих днів у житті і лише в мирі. Нехай все вами задумане вам легко вдається, і люди вас оточують щирі.
Батькам бажаємо міцного здоров'я, щоб завжди була поруч вся ваша родина, міцні зв'язки у родині, бо це наша зброя, щоб зростала в щасті ваша дитина.
А від дітей бажаємо педагогам терпіння, сил нових та креативу. Бажаємо найшвидше перемоги і теплих відносин в колективі.
Зміючка вже збирає у торбинку всі подарунки нам, що забажали. Вона кладе вночі всім під ялинку усе, чого ми з вами так чекали.
З Новим роком, з новим щастям, хай святковим буде настрій. Хай дива чекають вас кожен день і повсякчас. Хай горять яскраво зорі, подарунків буде море. Радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.
Шановні наші вчителі, з Новим роком вас вітаємо! Здійснення заповітних мрій ми щиро вам бажаємо. Хай білий сніг насипе з неба всього, чого вам тільки треба. Хай доля подарує ласку і перенесе вас в добру казку.
Новорічне привітання адресую я батькам. Ми вас вітаємо усі. Здоров'я хай буде міцним, хай мрія вам нова насниться, хай все задумане здійсниться, щоб життя було спокійним, не було у вас хвороб, щоб ви жили мирно, гідно, без всіляких там тривог.
Для жителів Есманьської громади ми хочемо побажати, хай новий рік з добром прийде, здоров'я, щастя принесе, зичимо вам миру і світлих надій, щодня позитиву і здійснення мрій, щоб в злагоді щодня жилося, усе задумане вами збулося.